Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Захотілося чогось такого позитивного, веселого, і ось така у мене народилася ключничка. Купила я ось таку готову ключницю, я таку біленьку брала, вже робила, а це попала ще на таку от з чорним фарбуванням. І вирішила її якось освіжити. Попалась мені ось така серветочка, і я вирішила з нею зробити таку ключничку. Наклеюю серветочку на такий шматочок у мене ДВП, тонесенький, тонесенький такий. Я купляла в магазині для творчості, це там для художників, він такий тонесенький. І він якраз мені тут по розміру дуже фактично співпадає. Наклею на лак, лак акриловий матовий. Ключничку я перед цим розібрала і наклею на лак, як завжди, наклеїла файлик, розправила і зверху знов лаком сушим цю серединку. Поки серединка сушиться, я вже таку робила, тут живе любов, і вирішила це зафарбувати і зробити так, як тут цей напис «Вперед до мрії». Висохла, відшкурюю залишки, приміряю, олівцем собі намічаю залишки і ножиком канцелярським відрізаю те, що мені не потрібно. Ось ці куточки, от, і боковушечку одну, вона там зайва. І наклею цю серединку, підклею до своєї ключнички <clears throat> на клей дракон. Він дуже гарно тут працює з такими речами і тримає дуже міцно. Ось. І знову це все притискаємо і знову це все висушуємо. От притиснула я і залишила. Далі в мене є ось такий шматочок, це була кавова баночка, і там, вірніше, як стаканчик до кави я в якійсь кав'ярні брала. І ось тут була такий, на ній був напис. Мені він так сподобався, і я вирішила його використати тут. Вирізала, зняла його з цього стаканчика, вирізала. Тут такий гарний напис «Ти можеш все, та навіть більше». І я вирішила цей напис тут використати. Достала я свої відливочки акрилові. В мене їх багатенько, це з акрилового герметику. Як робити такі відливочки, в мене є окреме відео, запрошую до перегляду. І я вирішила ще прикрасити свою цю ключничку такими акриловими відливочками. Спочатку так придумала, але потім вирішила опустити ці два відливочка все-таки на низ.
І приклею їх на, перед тим, як приклеїти їх, я їх клеїла на гарячий клей. І я їх фарбую в чорний колір, тому що я буду виділяти тут рельєф металіком, старою бронзою, вірніше античною бронзою. Висохли мої відливочки. Спочатку я ось так вирівнюю ці написи. Написи, це папір такий цупкенький. Я їх підклеюю на клей ПВА. Ось так вони зверху у мене підуть у мене. Така ключничка-мотиватор у мене буде. Зважаючи на наші реалії, хочеться якоїсь такої мотивації для подальшого життя, так би мовити. Ось так приклеїла. А тепер ось ці відливочки на гарячий клей. Вони гарно тримаються на гарячому клеї, ці акрилові відливки. Можна було, звичайно, і на дракон, але тут так швидше, воно швиденько приклеюється тут. І далі можна вже працювати над подальшим, так би мовити, декором. Ось так приклеюємо ці відливочки, там, де я запланувала їх приклеїти. І можемо працювати далі. Далі я хочу зробити цей напис. Відрізала я цей напис від серветочки і роблю трафаретик. Трафаретик за допомогою скотча. У мене є окреме відео, як робити такі трафаретики. Ну і тут, в принципі, все видно. З двох сторін заклеїла я скотчем, відрізала те, що мені не потрібно. Вийшла така собі скотчева штучка. І тепер я ножничками для манікюру вирізаю ось ці літери. І в мене виходить ось такий трафаретик. Крім цього, я ще приготувала такі трафаретики, які в мене є. Там, от бачите, Ейфелева вежа, таке в вигляді конвертика такий трафаретик і напис Париж. Це я виписувала, деякі виписувала з Аліекспресу, а деякі в мене вже досить давно, вже навіть не пам'ятаю, на якому сайті я коли їх виписувала. Це ще було давно-давно до війни. Так що це я вже просто не пам'ятаю. Ось так я хочу тут на цих боковушечках зробити Ейфелеву вежу, і роблю я це все ось цією античною бронзою, спонжичком.
Використовую цю бронзу, так, тому що я буду нею далі пристарювати цю свою ключничку, і так воно все в мене буде в одному стилі. Ось тут Ейфелеву вежу. Зверху я, і тут зразу я протираю, у мене серветочка, протираю ці трафаретики. Зразу зверху ось тут ці такі штучки, які на конвертиках, ця маркіровочка така. І ось тут понизу я так само роблю цей низ у вигляді, цю планочку у вигляді конвертика. Знизу зверху і на боковушечках там, на цьому трафаретику ще там таке, типа, по типу марки, щось таке, і я там теж по боковинках це зроблю. Далі роблю ось цей мій трафарет, який я робила «Вперед до мрії». Ось тут ще підчищаю трішечки, роблю ось ту марку ще тут збоку, і тут. І ось такий результат в мене виходить. Тут же цим же самим спонжичком я роблю ось цей знизу напис «Париж». Тобто «Вперед до мрії в Париж». І зразу ж цим же ж спонжичком я проходжуся по рельєфах, по боковиночках, по краєчках цих своєї ключнички. Ось ту верхушечку, яка з намистинами, я потім зняла, тому що вона тут не вписується мені в тему, і причепила просто такий крючечок з тильного боку, крючечок, щоб її можна було вішати на гвіздочок. Далі я вирішила ще виділити цей напис «Вперед до мрії» і напис «Париж» за допомогою червоного акрилового маркеру. Обвела просто по контуру цей напис. І ось така в мене робота вийшла. Така цікава ключничка-мотиватор. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Запитуйте, якщо щось цікавить вас, я з задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні!